Привіт, мої солодкі, з вами знову Наталія Терлецька, і зараз хочу для вас розкрити питання, яке вас дуже часто турбує і особисто мене турбує. Питання жору. Хто любить пожерти, в кого величезний апетит, це якраз інформація для вас. Я зібрала ту інформацію, яка стосується конкретно мене, тобто, що допомагає конкретно мені. І такі ще додаткові пару пунктів. Я надіюся, це вам допоможе. Отже, поїхали. <clears throat> Коли ви хочете дуже сильно їсти, коли у вас великий апетит, ви не голодні, шлунок не є пустий, ви наїлися, але у вас дуже великий апетит, або, що дуже часто навіть буває, просто бажання жору, це дуже часто особливо вечором буває, ви не задумуєтеся над тим, вплине це на вашу фігуру чи здоров'я, ви просто не задумуючися жерете все підряд, чим калорійніше, чим шкідливіша їжа, хочеться просто пожерти. Якщо у вас така ситуація трапляється, є кілька пунктів, які вам допоможуть з нею боротися. Отже, дивіться, це є насправді така психологічна проблема. І вона має якісь причини. І, звичайно, що потрібно знайти ті причини і їх вирішити для того, аби анулювати проблему і аби ми перестали жерти. І є такі моменти, які допоможуть нам вирішити то питання. Значить, пункт перший і фактично найголовніший, який вирішує ту проблему – сон. Під час сну виробляється серотонін, то такий гормон радості. І якщо ми спимо замало, в нас замало того гормону, і ми себе почуваємо погано, і ми намагаємося компенсувати, наш організм намагається компенсувати якось нестачу серотоніну, і через то є бажання пожерти, тому що під час споживання їжі, смачної, шкідливої їжі, в нас виробляються гормони радості. По-перше, ви маєте висипатися, це має бути мінімум 8-годинний сон, або якщо немає можливості вночі багато спати, старайтеся спати ще вдень. Просто лягати, навіть подрімати, якщо не можете заснути, просто подрімати, аби організм отримав свої гормони. І це зменшить жор. Пункт наступний. Коли ви їсте, найбільше цей гормон задоволення виділяється якраз в перші моменти жування, власне, під час жування. Отже, аби не набрати сильну вагу, але отримати свої ті гормони, яких ми так хочемо, Візьміть те, що ви хочете, в маленькій кількості і старайтеся розжовувати довго його. Ви отримаєте свої гормони, а після того зразу візьміть собі, це пункт третій, візьміть собі 1-2 стакани води і залийтеся водою. Це наповнить вам шлунок і дасть сигнал в мозок, і бажання жору не буде вже таким потужним. Пункт четвертий – салат. Дуже круто зробити собі величезну миску корисного салату і перед тим, як пожерти щось шкідливе, нажріться салату. Знову ж таки, наповнить шлунок і не буде того відчуття. А після того вже зможете собі з'їсти щось шкідливе і, знову ж таки, все рівно старайтеся маленькими дозами це робити. І в такому випадку ви не наберете сильну вагу. Вчені дослідили одну цікаву річ. Виявляється, запах ванілі зменшує кількість зажертої нами їжі на 20-30%. Отже, всюди, де ви знаходитеся, вдома, купіть собі духи з запахом ванілі, купіть собі запах освіжувач додому з запахом ванілі. Всюди, де можете, тикайте запах ванілі. Він так впливає на мозок, що у нас відчуття з'являється ситості. Це доведено вченими. На 20-30% ми з'їмо менше, коли ми будемо ходити всюди з запахом ванілі, грубо кажучи. Значить, я собі постановила купити тепер олійку з запахом ванілі. І класна така ідея намащувати під носиком. Пару годин тримає як мінімум, сигнал в мозок іде, і ми жеремо менше. Пункт наступний. Зранку ви мусите обов'язково з'їсти білок і овочі. Значить, коли ви будете з'їдати білок і овочі зранку, у вас не буде бажання пожерти булочки і солодощі протягом дня. Не буде настільки потужного бажання пожерти. Овочі опускають глікемічний індекс, а це дуже важливо в пункті похудання. Коли ви їсте, обов'язково зосередьтеся на своїй їжі. Ви мусите пустити сигнал в мозок, що ви його годуєте, ви годуєте свій організм. Не відволікайтесь на дітей, на всякі справи, не їжте під час роботи, під час їзди в машині. Робіть це окремо, як окрему дію. Ви сіли і в спокійній обстановці ви насолоджуєтеся їжею, яку ви їсте. Ви таким самим способом, як я вже сказала, Своєму мозкові пустите сигнал, що ви нагодували своє тіло, все окей. Я ще раз підкреслю той пункт, що нам обов'язково потрібно їсти достатньо овочів і взагалі корисних речовин. Дуже важливо злаки приймати. Дуже важливо їсти каші, цільнозернові продукти, тому що вони нас будуть насичувати. Отже, аби не викликалося в нас відчуття жору, нам в основному потрібно найбільше три речі. Це злаки, цільнозернові продукти, це білкова їжа і це овочі і фрукти, і зелень. Тому що ці всі продукти мають дуже велику кількість корисних речовин, які наш організм потребує. І, власне, пункт жору, чому викликається в нас жор? Один з пунктів чому? Це тому, що нашому організмові бракує корисних речовин, і він пускає нам сигнал «дай жерти!» І ми починаємо жерти, але ми жеремо солодке, булочки і всяке сміття. А він, власне, хоче корисних речовин, і тому він нам пускає сигнал жору. Тільки ми його неправильно розуміємо і їмо всяке сміття. Отже, пункт, щоб не жерти, пункт наступний і дуже важливий. З'їдайте достатньо корисних речовин і старайтеся це робити, починаючи з самого ранку. Обов'язково зробіть собі зазвичку не каву зранку, на голодний шлунок і взагалі, як сніданок, а обов'язково білочок і салатик. Пункт наступний – це спорт. Значить, як він працює? Він працює з двох сторін. Психологічна сторона полягає в тому, що от коли ти маєш бажання, страшне бажання пожерти, і ти себе в той момент заставив піти і потренуватися, що стається? Коли в той момент ти підеш і почнеш тренуватися, по-перше, ти заглушиш бажання, свій апетит, а по-друге, в тебе вже буде совість гризти. Ти проробив достатньо роботи, і тобі буде шкода її втратити. Ми додатково спалюємо калорії під час спорту. Отже, це знову ж таки дуже добре впливає на наше похудання. І пункт останній. Я для себе знайшла одну цікаву штуку, яка називається Appetite Controller, коротше, контроль апетиту. Це така біологічно активна добавка на основі глюкоманану, яка добувається з кореня конджака. Це такий корінь, який доведено було вченими, що його екстракти понижують апетит. І, власне, в чому суть? Це є порошочок з клітковиною, який внаслідок змішування з рідиною стає гелеподібним. І коли ми його вживаємо, він тисне на стінки нашого шлунку і з'являється відчуття ситості. Воно передається в мозок і, відповідно, апетит падає.
Якщо ви не можете собі дати раду своїм жором, і ті всі пункти ви виконуєте, і все рівно у вас продовжується жор, можете до мене звернутися, я вам здобуду <laughs> цей глюкоманан, і буде трошечки легше. Це не буде вирішенням вашої проблеми, тому що жор це є психологічна проблема скорше, яку потрібно, як я вже на самому початку сказала, знайти причину і вирішити. Але ті всі пункти, які я вам щойно назвала, я особисто використовую, і вони реально допомагають, вони реально працюють. Коротше, світить сонечко, і в мене вже настрій просто нереально крутий. <laughs> Ми коли йшли до вас, то була страшна злива. Потім вона заспокоїлася, тоді світило сонечко, потім падав дощ, зараз падає дощ, світить сонечко. <laughs> Коротше, ми знімаємо відео в просто нереальних умовах. Всім дякую за перегляд, я дуже надіюся, що вам ця інформація буде корисною. І підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, якщо вам це було корисно, ставте дизлайки, якщо це було не корисно. Діліться цим відео своїми друзями, щоб так само їм було легше в їхніх проблемах. І всім дякую за перегляд, всім цьомак, пишіть свої коментарі і думки в коментах під відео. Я постараюся дати вам відповіді і знову ж таки поділюся власним досвідом ще раз, більш детально, як я борюся особисто з жором. Це для мене теж дуже актуальна тема, і я постараюся поділитися з вами своїм власним досвідом. Все, я сказала все. <laughs> Тепер я насолоджуюся своїм полем, сонцем, дощем, вітром і всім решта, що тут відбувається. Слухайте, народ, то просто нереальна красота і кайф. <laughs>